Діти, сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. Пригадайте, що таке природа? Так, це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок і земля. Але нічого цього в нашій групі нема. Про що ж буде йти мова? Ось вам загадка-підказка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Так, це кімнатні рослини, і вони також частинка природи. Ростуть вони у кімнатах і здебільшого стоять біля вікна. В садочку таке місце називають куточком природи. І сьогодні я познайомлю вас з деякими з цих рослин. Гарні квіти в мене є, хто їх правильно назве. Деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Так, це фікус. Листочки цієї рослини м'які, соковиті, мають колючки на краях і дуже корисний сік. Це алоє. Цю рослину рекомендовано завести вдома. Вона є оберігом і має лікарські властивості, а її квіточки немов букети. Це герань. Правильно, діти, ви впізнали всі мої квіти. А для чого ж потрібно вирощувати кімнатні рослини? Вони прикрашають житло, тішать, звеселяють, очищають повітря, а деякі навіть лікують. Щоб рослини були гарні, їх потрібно правильно доглядати. І я вам зараз розповім як. Їх потрібно поливати кімнатної температури водою, відстоювати, даже краще дощовою. Рослини краще ростуть на пухкому ґрунті, адже в нього краще попадає вода. Листочки потрібно оприскувати і протирати. Тоді ваші квіточки будуть дуже гарні.